Вітаю всіх, хто дивиться мій канал на Ютубі. От. Сьогодні в мене нова подорож. От. Це село Витачів Київської області Обухівського району. Сьогодні я тут, бо в нас заходи з нагоди Дня Конституції 20-ї річниці. От нас сюди і привезли. А місце красиве. Там проходяться заходи, як бачите. От. Гарне тут місце, бачите, Дніпро. От. Острівці. Що ж. Да, не даремно я сьогодні поїхав з ними. От, ще вам покажу трохи, як тут гарно. Ось Дніпро, українська хатина. Вон. Бачите, там внизу. Зараз трохи людей зібрали. Вон вітряк там вдалечині, бачите. А ось знак, тут написано, тут стояв давньоруський город-порт Витичів, 10-13 століття. Ну, так. Ну, що сказати, ця місцина, да, тоді відігравала важливу роль, це ж фактично межа. Ось Дніпро, а там в ту сторону Трипілля, а біля Трипілля впадають кілька річок. Стугна, Красна і ще одна, не пам'ятаю. От тут і стояли Витичів, який тепер тоді був містом, а тепер звичайне село. А там Трипілля, що тоді Треполь називалось. От. Але все одно гарно, гарно, правда ж? А вон там вдалечині якась капличка знаходиться. От так гарному місці над Дніпром. Там поки пройдуся тут, покажу вам, як тут красиво, а потім піду гляну, що там, хто буде виступати. Там на тому знаку, що був далі, сказано, що тут має бути побудована якась церква, але бачу, що Ось як тут. Цікаво, цікаво. Ось хрест тут стоїть. Під ним мак цвіте. Ось краєвиди. Ось Дніпро. Там лівий берег. То вже Бориспільський район. Перейти річку і вже. Але перейти річку не так то і просто ж. Подивіться тільки, яка ширина тут. Напевно, завдяки Канівському, то, що це Канівське водосховище, там дамбу зробили. От тут воно і річка стала ширшою. Багато територій довелось затопити їм тоді, у 80-х, коли це запустили. Ну от. От так от тут в Витачеві. Давайте ще раз вам покажу. Красиво, правда? Ну. От. Ознайомився я із цією частиною свого рідного району, бо тут я ще ніколи не бував. Якось не вдавалось потрапляти. Бував багато де, а тут не бував. Ну, чого, от все змінилось, тепер я вже тут. Ну що, а ми будемо йти далі. Буду знімати ще трохи сюжетів.